На двох цвинтарах вже були, треба ще на два цвинтара заїхати, Лілько, правильно?
Та, ще на два, якраз ще й там один і вже один, вже кінцева точка, все.
Та, але чуєш, мені колись баба говорила, що коли заходить сонце, то по цвинтаря лазити не може.
Та що ти слухаєш ті бздури? Ну я бізнесмен, я на роботі, маю час вечором, що він має йти своїй родині поставити свічку, бо вже темно? Що ти то вариш?
Коротше, Лільку то до дупи він їде і ставить, ні?
Або не слухай ти, що там бабки тобі нагоріли, настрашили, що ти так?
А ви таке молодіж чули чи ні? Ну то скажіть, та чи ні? Чули таке, що таке баби говорять чи ні?
Слухайте, бздури, треба, коли маєш час, тоді пішов і поставив, що, на тім крапка. Треба слухати, днем не можна, чи вночі не можна.
Все, я поняв, не сварися.
Ну і що?
Не засмічуйте узбіччя, да?
Будьте почитані.
<laughs> Будьте пацієнтами.
Так.
Ми поїхали далі. Все, кавалерочка, дивіться, отам цвинтар, купа горить свічок. Ми вже все поставили, все ладні, ні?
Ну а як? Що, діло зробили, на всіх цвинтарах всіх поважно, тепер можна десь і поїхати.
Побожні, ні? Ну як би там не було.
І які би ми, кавалерка, не були, може, думаю, ми гнилі, ми не такі, о, та сюди, але на рахунок побожества ми ще ті ксьондзи, я вам так скажу.
<laughs> Так що молодіж і вас можемо навчити.
І вас можна вчити, та...
Треба з Франківська навчити.
О, саме більше треба. Мені цікаво, чи вона колись взагалі була на цвинтару. Ага, важик, вона до церкви не ходила. Останній раз була, коли їй причащі давали до школи. Так що такі то справи, кавалерочка. Зараз десь,
Коротше, їдемо десь до міста, може десь когось ще кавалерку яку зустрінемо.
може, яку тьолочку здибимо, я то маю біля себе.
Та?
А як, чекай, зараз ти покажу.
Що маєш?
Та діду ж настой, пасажирше.
Він щось там завжди має.
Чудотворне зілля.
<laughs> Та?
А як? Сипав, що собі, що і...
Кавалерочка заїхала ще тільки що на нову пошту. Дещо собі тут замовляв. Зараз Лількою покажу, Лілько ще не знає, що тут є. А ви як думаєте, що тут є? Ну то напишіть скоренько. Ну ви не вгадаєте точно, то 100%. Ти знаєш, що тут є? Як думаєш?
Та не знаю, які лахи понабирало.
Які лахи? Де тут можу лахи собі обмістити таку коробочку маленьку?
Якісь футболки, що я де знаю, що там можеш понабрати.
Зараз покажу, дивися за дорогою.
Я ще контролюю.
Зараз я, молодіж, покажу вам, що тут я себе замовив. Дуже класна штучка. Молодіж, прийшов час показати вам і Лількове. Лільку, до що, ти знаєш чи ні?
Та я звідки можна, ти показуєш, що понабирало.
Дивіться, молодіж, буду сі качав, коротше, взяв собі такі штуки.
А, я один качок ще знайшов. Що ще будеш качав?
У мене вже підсуха росте.
Зніми три сведра, покажи людям. Що такі палки понакуповував?
Давай постав. О, дивись, дивись.
І що ти
І все, і від землі тупо качаєш, ти розумієш?
І що?
Ти покачаєшся, блядь.
Бачиш, воно так, воно таке ще той, отак от треба, отак. О. Ставиш на землю і тільки фу.
А то ти видиш, що з людьми робить?
А мені воно теж не треба, братан.
А я буду качатися.
Та є помпа, любого качка уложиш. А ти теж щось це повидумаєш.
Ні, знаєш штука, пацани, от скажіть, дивіться, ти ставиш, о, на землю і собі, коротше, віджимаєшся.
Які аби ти з ресорів зварив ліпше.
Купив за 450 гривень.
Чесне слово. Ти поперечки так було загнув арматуру, ти качаєш, купує по 4 сторони. Десь що ти, то тобі такого я взламав би. А ти ще малий, купує.
Нормально. Файна штука, молодь. Такого ставиш на землю і тільки фух, віджимаєшся. То так цицьки ростуть.
Сіцькі капусти ростуть, що не знаєш? Сіцьки ростуть.
Ой, плечі ростуть, буду мав крила.
Крила він буде мов. Не розказуй мені, ти той.
Викину зараз, хай люди підбирають.
Хорить, що?
Ми коли брали два диска від машини, трубу, штанга мала, та ми ще качали, що не їде мене штанга є.
Їхав до знайомого колеги, подивитися на одну моцну машину, електричку, ні?
Ну, двічі.
Лілько, ти ще таки не сидів. Як то все світи.
Ну, що, кульок, кульок.
Кульок, молодіж, дивіться, ще, коротше, все заклеєне. І вона всі продає, якщо щось. Можливо, хтось з вас хоче, любить такі електрички, можливо, хтось захоче її. Дивіться.
Так, Валерка, нова машина з салону.
Ну, салону, Volkswagen.
Що як має бути?
Ну, чекай, покажу того салон.
Як на світі там всередині.
Коротше, все на кнопочки якісь, да?
Чекай, йду сам то сторони.
Дивіться, молодіж. То все світи. Представляєте?
Нинішній час така машина, певно, сама ліпша, бо що на електрику.
Дивіться, кульок, коротше, ще все запаковане, запечатане, молодіж.
Панорама, що як має бути.
Дивіться, як воно себе без спишки світить, ні?
Ну, та що ти?
То зверху.
Ну, та вон таке, видиш, мені ще колір сподобав всередині.
Ручки. Ну. А що за колір, знаєш?
Файна така, ні?
Далтонік, ні?
Колір можете поставити любий.
<laughs>
Колір, який то бірюзовий.